Друзі, на в'їзді в Донецьку область. Донеччина, ми молимося за тебе. Друзі, це ми на Харківській трасі. Харків-Донеччина. Траса повністю засиплена технікою, яка згоріла. І ще один танк. Це танк чи БТР. І ще тут недалеко є руський танк. Он це зешники, їхній танк валяється тут. Це траса з Харкова на Донеччину. Оце, дорогі друзі, мій дитячий будинок, в якому я вчився 10 років, з 7 років до 17 років. Тут це моє дитинство, моє життя пройшло. Це столова. Ідеально. Отут ми получали завжди нові речі. Хотів трошки докласти вам показати. Бивший садик. Його зробили ЦНАПом. Це мій город Ніколаївка, який розбомбили рашисти. А це ще одна школа в моєму городі, яка була зруйнована. І тут 14 чоловік було в бомбоубіжищі під час взриву. Повністю вон машина стоїть. Ізюм.
Спереду міст зірваний перед Ізюмом.
Ізюм.
Спереду міст зірваний перед Ізюмом.
Люди жили один час. І прийшов спасатель.
Спереду. Оце о.